Час новин на дев'ятому каналі. Продовжуємо розповідати вам про найактуальніші події у Дніпрі та області. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні у випуску про таке. Їх життю тепер нічого не загрожує. Дніпровські волонтери евакуювали із зони бойових дій поранених тварин. У міській раді назвали дату вимкнення опалення у Дніпрі. Опікуються людьми з інвалідністю. В Солонянську громаду волонтери передали автівку для маломобільних. Земельні ділянки депутатів та ігнорування петиції. У Дніпрі пройшов круглий стіл з питань зміцнення демократії. триста дев'яноста доба російського широкомасштабного вторгнення. Країна-агресорка не полишає надії захопити територію та продовжує наступати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. За минулу добу ворог завдав шість ракетних та тринадцять авіаційних ударів. п'ятдесят шість разів обстріляв з реактивних систем залпового вогню цивільну інфраструктуру Донецької та Запорізької областей. Українські воїни і надалі боронять наші землі і лише за минулий день відбили шістдесят дев'ять атак окупантів. Докладніше про ситуацію вздовж лінії зіткнення в інтерактивній мапі.
Згідно щоденного звіту Генштабу, ворог продовжує безуспішно наступати на Куп'янському та Лиманському напрямках, зокрема у районі населених пунктів Новоселівське, Кремінна та Білогорівка. Артилерійських обстрілів зазнали Веселе, Куп'янськ та Берестове на Харківщині, також Новоселівське, Сіверськ, Спірне на Луганщині. На Бахмутському напрямку воїни Сил оборони України відбили атаки ворога у районах Бахмуту, Іванівського та Григорівки. Окупанти обстріляли дев'ять населених пунктів Донеччини, зокрема Васюківку, Костянтинівку та Нью-Йорк. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в районах Кам'янки, Авдіївки та Мар'їнки. Обстріляв шістнадцять населених пунктів, серед них Сєвєрне, Новомихайлівка та Вугледар. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог намагається оборонятися. Від ворожих обстрілів постраждали двадцять сім населених пунктів, зокрема Ольгівське, Новоданилівка та Оріхів Запорізької області, також Тамарине, Понятівка, Розлив та місто Херсон.
У Кам'янському сталася пожежа. Постраждали троє людей. У місті зайнявся приватний будинок. Як повідомляють у Де Ес Ен Ес, вогонь швидко охопив кухню і почав перебиратися в інші приміщення. Мешканці встигли вискочити на вулицю ще до прибуття пожежних. Однак троє з них встигли отруїтися димом. Пожежу загасили. Постраждалим медики надали допомогу.
Більше восьми тисяч людей захворіли на ГРВІ в Дніпропетровській області з десятого по шістнадцяте березня. Трохи менше третини з них – це діти. Про це повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. У порівнянні з попереднім тижнем це на дванадцять відсотків більше. За тиждень по області госпіталізували чотириста п'ятдесят шість осіб. Їх життю тепер ніщо не загрожує. Та ще тиждень тому вони жили у пеклі під обстрілами. Близько трьохсот тварин волонтери вивезли з гарячих точок Донеччини до Дніпра. Нині ними опікується місцевий притулок. Як живуть чотирилапі, бачила Наталія Москаленко.
Чара від слова «чарівна» – так назвали собачку, яку знайшли в Бахмутському районі. Достеменно її історію життя ніхто не знає. Волонтери вже знайшли її без лапки та негайно евакуювали до Дніпра. Відтоді вона під постійним контролем лікарів та працівників притулку «Ковчег».
Дуже її люблю, дуже люблю великих собак. Евакуйована вона з Торецька. Собанька дуже молода. Вона настільки величезна, в неї такі очі, вона така добра і грайлива, що ця вада, що немає лапи, ну для мене це взагалі вже не вада, бо я вже привикла до таких собак.
Притулок працює вже одинадцятий рік, каже директорка. Починав свою роботу з прийому цуценят та кошенят. Вже пізніше там жили і лікувалися тварини, постраждалі в Д Т П. Та сьогодні там сотні чотирилапих, які потерпіли від рук окупантів. Лікують тварин на базі двох ветеринарних клінік. Вже у притулку продовжують підтримувати їх здоров'я необхідними препаратами.
Всі вони больні вірусними інфекціями, і ми забираємо таких самих тяжких, і це з осколками, з оскольчатими пораненнями. Різні бувають випадки. Легких тварин, добрих, соціальних, з неполаманою психікою не приїздить взагалі.
Дніпряни активно допомагають притулку, приходять поприбирати територію, помити та й просто погуляти з чотирилапими, адже їм так не вистачає людської турботи. Раніше евакуювали песиків та котиків з Бахмуту. Зараз це стало неможливим, каже волонтер Ростислав. Тому почали вивозити постраждалих з навколишніх сіл.
Ми під обстрілами вивозили тварин, тому що бомблять цілу добу. Також буває, що ми просто їдемо, бачимо тварину, розуміємо, що вона нічийна, вона худа, вона слабка, її треба рятувати.
Минулого тижня волонтери відвідали Часів Яр, евакуювали сімдесят чотирилапих, зокрема собачку, якій уламком снаряду перебило хребет. За словами місцевих, вона два дні геть не рухалась.
Ну, типа, если бы у нее прям перебит-перебит, чтобы позвоночник, ну, короче, нервная система не работала, тогда... Ты знал, что делают, делают операцию на сердце?
Люди неподалік лінії фронту просять волонтерів забрати тваринок, бо місцеві виїжджають, а домашніх улюбленців лишають сусідам, не маючи змоги їх вивезти. Мешканці прифронтових територій часто підбирають домашніх тварин просто на вулицях.
Вот эта собака была брошена вместе с вот этой кошечкой. Они вдвоем были брошены возле магазина.
Мгм.
И никто не хотел их забирать вообще.
Домашнім улюбленцям, які залишилися у зоні бойових дій, волонтери привозять корм, аби тварини не голодували. Волонтери намагаються частіше відвідувати їх, тож приїжджають хоча б раз на тиждень. Наталія Москаленко, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
У Дніпрі вимкнуть опалення. Про це повідомляють на офіційному сайті міської ради. Закінчити сезон планують вже у середу, двадцять другого березня. Нагадаємо, централізоване теплопостачання вимикають, коли середньодобова температура перевищує вісім градусів тепла. Також у міській раді повідомили, що містяни заборгували теплоенерго вже більше півтора мільярди гривень. Там закликають сплатити за послуги, аби комунальники могли своєчасно обслуговувати теплові мережі.
Фінансова дисципліна наших абонентів дозволяє нам проводити у міжопалювальний період, який настає, більше реконструкцій, модернізацій, заміну аварійних ділянок трубопроводів, а також закуповувати газ на новий опалювальний сезон.
Також про відключення тепла попередили у Кам'янському. Там назвали іншу дату – двадцять п'яте березня. Про закінчення опалювального сезону повідомив міський голова в етері телемарафону, але підкреслив, що відключення залежатиме від погоди. Автівка для людей з інвалідністю. Благодійний фонд «Право на захист» передав в Солонянську громаду спеціалізований транспортний засіб. В Солоному проживають близько п'ятисот людей з інвалідністю. З них внутрішньо переміщених осіб сто тринадцять. Добратися до лікарні у Дніпро людям з обмеженими фізичними можливостями вкрай важко. Громада більше двох років виборювала автівку для їх перевезення. Допомогли волонтери. Дізнавшись про потребу Солоного, вирішили передати транспорт саме цій громаді. Докладніше дивіться у сюжеті.
Пані Наталія – переселенка з Сіверська Донецької області. Тікаючи від війни, оселилася в Солоному. Кілька місяців тому жінка перенесла інсульт і тепер має інвалідність третьої групи. Вона каже, найбільша проблема, з якою стикається, це пересування, адже аби дістатися лікарні або аптеки, доводиться просити допомоги у сусідів чи знайомих.
Я повільно одягаюся, поки дойду, це десь півгодини. Ми когось сусідів просили, або хтось там ті ліки купити, чи що, тому що самі ми не змогли туди дойти.
Загалом в Солонянській громаді проживають близько п'ятисот людей з інвалідністю. сто тринадцять з них – це переселенці, сто сорок сім – лежачі хворі. Сільська рада більше двох років виборювала автомобіль для маломобільних людей. Намагалися взяти участь в програмі від держави «Соціальне таксі». Зібравши всі необхідні документи, громада відправила їх до Мінсоцполітики. Втім, за два дні розпочалася повномасштабна війна.
Два роки ми збирали документи, два роки ми робили положення. Основне, основне було це знайти цих людей, індивідуальні плани реабілітації, паспорта. І все це ми зібрали.
Такий колосальний труд. От, і двадцять другого нуль другого двадцять другого року ми відправили це все Мінсоцполітики новою поштою, доставка кур'єром вже для отримання цього автомобіля. Але, на жаль, двадцять четвертого почалася війна. І вже це питання не актуально. Тобто такий колосальний труд за два роки, ну, тоді мені здавалося, що вже нічим не закінчиться.
Однак планам судилося здійснитися. Волонтери благодійного фонду «Право на захист» передали автівку для маломобільних. Проєкт реалізовано за підтримки Бюро гуманітарної допомоги бі чі ей. Окрім автомобіля, волонтери для мешканців громади надавали психосоціальну допомогу.
Наш фонд реалізує багато зараз проєктів від различних міжнародних установ, організацій. Метою саме цього проєкту було надання психосоціальної допомоги, тобто у нас в мобільних групах працювали таким чином, мобільна група виїжджала безпосередньо в громади і надавала послуги соціальної послуги, послуги психолога, психологічні послуги. Так само ми надавали послугу соціального таксі, тобто мали можливість підвозити людей до установ, коли буде потрібні.
Автомобіль повністю укомплектований, обладнаний пандусом, дитячим кріслом та розрахований на шість людей і одну маломобільну особу. В сільській раді зазначають, транспортом будуть користуватися люди з інвалідністю за чергою та повністю безкоштовно. Ангеліна Машинцева, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Зміцнення демократії у Дніпрі. двадцятого березня в стінах креативного хабу «Фабрика Ель» пройшов круглий стіл, на якому обговорили проблеми міських петицій. Також ініціювали створення публічного списку отримувачів безоплатної приватизації земельних ділянок міста. Редакція газети «Ліца» провела розслідування стосовно цих проблем, аби дізнатися, чому жирні ділянки на модних вулицях дістаються чиновникам, в той час як пересічні містяни роками чекають на приватизацію. Про результати круглого столу дивіться далі у сюжеті.
Майже десять тисяч ділянок. Саме стільки за сім років міська рада видала землі на безоплатну приватизацію. Редакція газети «Ліца» провела розслідування та хотіла побачити публічний список цих власників. Надіславши запит, виявилося, що такого переліку не існує. Тому протягом чотирьох місяців громадська організація «ЛАРП» аналізувала рішення міськради про надання ділянок і встановила, переважна більшість власників майна громади – депутати.
На цей круглий стіл ми запросили кожного зі ста двадцяти депутатів. Кожному ми розіслали запрошення. Деякі запрошення повернулись, тому що поштові адреси, поштові скриньки були заповнені, деяких адрес не існує, хоча вони є на сайті міської ради. Контактів деяких депутатів немає на сайті Дніпровської міської ради.
Але е, більшість була доставлена.
На круглий стіл не з'явився жоден з депутатів та не виявив бажання обговорити цю проблему. Окрім цього, команда створила петицію про оприлюднення списку власників приватизованих ділянок, але рішенням міськради її було відхилено. Тож такий перелік створили самостійно. Протягом березня його обіцяють опублікувати на сайті Ліца.
Будуть по кожному з років опубліковані дані осіб, які отримали земельні ділянки. Ми намагатимемося картографувати ці земельні ділянки, опублікувати і будемо аналізувати, хто отримав, як отримував.
Долучилися до круглого столу активісти, журналісти та небайдужі містяни. Вони висловили невдоволення закритістю місцевої влади.
І ми зараз бачимо те, що під час війни, прикриваючись військовими діями, чиновники системно відмовляють і журналістам, і взагалі звичайним громадянам в інформації. Я вважаю, що ця тема є дуже актуальною, тому що насправді ці відмови є необґрунтованими, тому що вони не стосуються там армії, вони не стосуються взагалі якихось постачань, які пов'язані там з обороноздатністю країни.
Також на заході обговорили проблему місцевих петицій, оскільки, за словами організаторів, за минулий рік жодна не набрала необхідних три тисячі підписів, а отже і не була розглянута чиновниками. Дар'я Візір, Дмитро Большак, новини дев'ятого каналу.
Таким побачили цей день журналісти дев'ятого каналу. Більше дізнавайтеся на сайті та офіційних сторінках соцмереж. Також ви можете зв'язатися з нашою редакцією за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора. Бережіть себе.